Вітаю! Я директор медіакадемії фонду «Добро тут» Любов Сергієва. Рада вас бачити. Сьогодні у нас 35-й ювілейний випускний наших учнів нашої медіаакадемії. Я хочу привітати всіх батьків і всіх учнів з закінченням цієї грандіозної події. Хочу сказати, що діти навчились за цей тиждень дуже багато чому. Діти навчились медіаграмотності, діти навчились брати інтерв'ю, працювати з камерою, монтувати відео, вести новини. Цей досвід дуже знадобиться вашим дітям. Вони чудово впорались, кожна дитина була індивідуальна. Вони створювали неймовірні шоу. Тож дякую вам і чекаю інших в нашій медіа-академії. До нових зустрічей. На все добре!